На третьому поверсі павільйону волонтери в'яжуть маскувальні сітки, маскувальні костюми, чугайстри та кавери, маскувальні накидки для шоломів.
Готуємо середину, таки виплетаємо тканиною, а потім вже зверху ще додаємо для об'єму ще такі, ну, спеціально нарізані такими стрічками і мішковину, щоб вона, ну, такий об'єм додавала і не, не привертала багато уваги. Вставляється резиночка, і отак от воно на резиночки можна на шолом його одягати. Один не дуже досить швидко, бо невелика площина, за пару годин таки можна зробити. Чугайстер це займає більше часу, бо там п'ять деталей, шити, виготовити, там це до трьох днів. Я приїхала з Києва, тут вже працюю, працюю волонтерю третій рік поспіль. Ми приїхали з перших днів війни і, і ну, вирішили чимось допомагати і допомагати військовим, щоб це пришвидшило нашу перемогу.
Ужгородка Аліна в'язати маскувальні сітки у павільйон приходить з початку повномасштабного вторгнення Росії.
На пару годинок намагаємося кожен день виділяти. В ярмарках приймаємо участь. Ужгородці нас підтримують нашу роботу донатами, вони відкликаються і ми маємо змогу допомагати нашому війську. Ми запрошуємо друзів, звісно, але не так багато приходить, як ми <laughs> кликаємо. Ми таким чином для себе вибрали, що ми будемо допомагати. Я вважаю, що кожен має робити те, що він може, з тим, що має, там, де він є. І це зовсім не важко, навіть діти можуть долучитися. Єдине, що потрібно – терпіння.
Олена – вимушена переселенка з Миколаєва. Маскувальні сітки тут в'яже другий рік.
Дівчата були на ярмарку, заробляли гроші от на те, що ми тут на матеріали. І вони мені сказали, приходьте, я добре, прийшла, подивилась, навчилась. І все, тепер, як тільки є така вільна, вільний час, я приходжу і ну, допомагати треба, тому що он зараз ми велике замовлення отримали, тому ми зараз приходимо і працюємо.
Виготовляємо різні вироби ручної роботи, ярмарки хендмейду. Місто нам дає дозвіл, і ми приєднуємося, і люди за донати в нас вироби ці купляють, беруть, і такі ми маємо кошти. Ну, можна сказати, що ми самі, самі ж ті ж самі, що плетуть, ті ж і роблять ігрушки, ті ж виходять на ярмарки.
Віктор – вимушений переселенець з Полтавської області. Чоловік також допомагає волонтеркам в'язати маскувальні сітки.
Ну, змотати сітку, я скрутити сітку, різом тканини по-різному. Ось це ось теж, якщо всі роблять, теж багато що, що так ось теж. Ну як, саме треба допомагати.
Війна. З восьмого березня дві тисячі другого року. Тут в Падіюні.
Угу.
Ну, допомагаю.
Маскувальні сітки у Падіюні почали в'язати з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щодня сюди приходять близько десяти волонтерів, розповідає керівниця підрозділу виготовлення маскувальних сіток громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Тетяна Гончар.
Працюємо ми кожного дня, навіть на вихідні. Ну, в основному, як я так, такі наша основа, кістяк наших, яких приходять на постійній майже основі, як, як робочий день, то це ми по буднях з перша половина дня. Але хто хоче, може доєднатися і приходить, бо є і ввечері люди, які приходять після роботи. Хтось дітки приходять, у нас є теж таких пару мамочок, сюди на гуртки вони підносяться, теж сюди доєднуються і допомагають нам плести.
За словами Тетяни Гончар, в основному у день в'яжуть одну маскувальну сітку.
Коли видаємо, тоді ми їх більше врахуємо, бо буває, ну, по запитах, і тому не можна сказати, що одинаково, скільки ми виготовили і стільки віддали. О, буває, у нас трошки назбирується більше, потім ми віддаємо, ну, менше, <laughs> а потім навпаки треба в чергу стають. Зараз замовлення, нам треба десять сіток е, темного, тому ми всі, всі плетемо, бо треба віддати замовлення. А так, то да, ну, є там хтось плете в нас, ми теж плетемо чугайстри, ну так ми називаємо свої кікімори. Ну, хтось плете їх, хтось їм нарізає. Як ви бачите, чоловік нарізає ці маленькі дрібненькі стрічечки. триста вісімдесят шість сіток зробили за двадцять четвертий рік. сто шістдесят вісім вроді би чугайстрів і кавери теж.
Ціна однієї маскувальної сітки волонтерам виходить.
Сітку я закупляю рулон, де є двісті метрів, з тих двохсот ми ріжемо собі на свої розміри. І так само тканину ми купляємо п'ять-шість рулонів. На ці стрічечки ж ми не, ну, не самі, ми задаємо їх на фабрику і нам ріжуть теж безкоштовно. Не можу вирахувати так точно, яка ціна. Ну, думаю, біля п'ятсот гривень це мінімальна ціна.
За всю цю тканину і все.
Думаю, ну да, то, що ми ну, купляємо оптом це все.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.